Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. 7 годин ранку. А у нас така холодрига, що вам сказати. 7 градусів тепла. 7 градусів тепла. І кожна ніч вона холодна. Кожна. Ой, мої дорогенькі, я одягнулася тепленько, десь Марусі немає ще. Мабуть, ще спить. Мабуть. Оце колись прикупила таку багаторічну айстру. Квіточка гарна. Але наростає вона уверх. І оце уверх наростає, а біля коріння отам стоїть таке, знаєте, листочки посохнуть і таке ніяке зовсім. Не подобається вона мені, не тримає купи, не тримається сама. Ну, щось таке, ніяке. Ой, мої дорогенькі, що ви там? Світло у вас відключають? У нас відключають. Ну, ми дорослі люди, розуміємо, що живемо з війною. У нас війна в Україні, проклятуща війна. Тому треба підходити до усього з розумінням. Сьогодні увечері приїде до мене моя знайома бізнес-вумен, як я на неї кажу, тому що дійсно вона займається бізнесом, така леді, леді така. От, і буде купувати в мене хости. Вже вона у мене там декілька прикупила. От, але сьогодні буде брати конкретно, як говориться. То я вам скажу, клопогончик її ще в прошлому році їй подобався. Ну, у нього такий корінь, що його треба розрізати. Я його так ще й не ділила. Один у мене кущик, уже 4 роки росте, а можливо й більше. Ну, поки що не ділила, так? Бузульнички. Це як оце побачить, буде просити. Ну, поки що нема що мені. Що немає, що продавати, я ж його тільки в цьому році купила, розумієте? Такі мої аквілегії, правда, гарненькі. Всі-всі тільки махрові. Різні-різні кольори. Збираю насіннячко, назбираю, залишила тільки для насіння. Вони гарно квітнуть, але потім стоять ото такі. І сьогодні моя приїде знайома забирати ж у мене, я ж кажу, папороті й хости. Вона стоїть в черзі, як вам сказати, чекає, так. А сьогодні вона у мене отут була от така ж Фрост. І отут вона у мене була, я її викопала, там було 3. Так, ну сьогодні вона приїде вже брати. Не знаю, що вона буде брати, тому, думаю, зніму вам, тому що тоді буде щось, якісь місця будуть. Але ж діло в тому, що я потім таки посажу на ці місця якісь квітучі. Однорічки посажу, щоб поки квітли, поки щоб квітли. Ой, яка красунька. Які вони гарні, ці аквілегії. Коли же я їх збирала, у мене їх дуже багато, різні сорти, різні кольори, різні. Тому що колись я їх збирала, садила, ну, зараз уже не збираю. Так залишила на насіння, тому що сіються дуже, звичайно, сіються дуже. І приїде моя знайома, буде забирати. І оце вранці, у цю холодригу, я таки вийшла, думаю, зніму вам, бо потім не знаю, що буде, що залишиться. Але розділяти я буду восени. Правда, гарна оця. Оця моя красунечка гарна. Ніжки які бордові. Коли буде великий кущик, вона буде така гарна, як оця Raspberry Sundae. Теж вона на бордових ніжках, там стоять бордові ніжки. І заходить аж на листочок оце воно. Ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі, боже ж, як холодно. Коли це тепло буде, я не знаю. Коли це тепло буде? Ну, для хосту це добре, вони не люблять жари. Хости жари не переносять. Ну, переносять, але не дуже. Та я вам скажу, місце у мене ще таке тут, не для хост просто. Так тут десь Толіна курочка вже щось там співає. Вчора він загубив курку. Мої дорогенькі, зараз вам покажу, що я таки прикупила. Там у мене високорослі, отам у мене красуні високорослі, аж туди високорослі, там теж є. Мої красуні, красуні. Оце цю ще поки не продаю навіть ще, тому що їй тільки третій рік вона така гарна наростає. Так, ось яка краса, правда? Яка краса! Це в прошлому році я купувала у цієї жіночки, у неї воює синок. І вона, в неї дуже багато квітів різних, так? І вона завжди їх продає за донати, тому що вона вже допомагає сину, волонтерять вони з чоловіком і допомагають його бригаді, в якій він воює, вони їй допомагають. Тому вони дуже багато квітів продають за донати, звичайно. В прошлому році я в неї брала хости.
От. А в прошлому році це я в неї оцю брала, здається, вона була височенька, це ж вона ще маленька, так? Це вона ще не наросла. І ще іншу брала. А в цьому році моя знайома дзвонить мені і каже, а ти в Наді, каже, уже брала хости? Вже почався розпродаж, так? А я кажу, ні, не брала, кажу, я ще й не знала, що вона продає. Ну, то, каже, я вже набрала, то, каже, позвони їй. Передзвонюю, а вона їде до сина вже. Каже, ну, їдьте, там чоловік вдома, якщо щось там іще таке цікаве для вас буде, то він каже, ціни знає. Їду я і сижу в метро, повітряна тривога, і на лівий берег мені перебратися неможливо. А мені треба на лівобережну, а потім маршруткою. Все, сижу, красива, як говориться. Ну, що робити? А ми з нею домовилися, ну, на такий-то час вона йому перезвонила, щоб він був вдома. Ой, дзвоню я їй, кажу, я вибачаюсь, ну людина їде ж до сина вже в дорозі, так. Кажу, я вибачаюся, сижу просто в метро, повітряна тривога. Не можу, кажу, переїхати на лівий берег. Кажу, передзвоніть йому, будь ласка, що я сьогодні обов'язково буду. Обов'язково. Як тільки закінчиться повітряна тривога і буде їхати метро, то, кажу, я обов'язково буду. Ну, перезвонила вона йому. Приїхала я. Скажу, дуже там уже багато хост забрали, звичайно. Ну, що, ну, є там Катерина в нього була, Ліберті ось така. Так, Ліберті мені не потрібно, Катерина теж у мене є. Ой, ну, оце дві залишило. Ну, не залишилося, але те, що мене поки зацікавило, оце такі дві. Не знаю, як вони називаються, якого вони росту. Не знаю навіть. Ну, я вам скажу, що отак, як дивитися, то воно так здається, що листячко ніжне. Ні. Воно таке тверденьке, як і в цієї. Тверденьке листячко. Таких у мене немає. Як називається, поки що не знаю, тому що не хотіла вже дзвонити Наді, тому що, ну, людина їде до сина, розумієте, в дорозі людина, я буду знову дзвонити. Тому не хотіла вже їй дзвонити, якщо не знайду, як вони назви в книжках, так, в інтернеті зараз усе є, то тоді буду вже пізніше тоді. Тому що запитала чоловіка, він каже, тут дві, він каже, 150 оце і 150 оце, а це одна.
Кажу, ви не знаєте, якого вона росту? <laughs> Він каже, а знаєте як, чоловік копав, ну, у нас вже там 10 чоловік, які ми знаємо, що ми у неї беремо, коли йде це розпродаж, так уже так називаємо розпродаж, потім вона їх ріже, і наступний рік знову розпродаж. Знаєте, як він копав? Ну, людина, яка, так як у мене чоловік, він до квіток не має ніякого відношення. Зовсім. Це зовсім, зовсім не його. Він їх навіть, що вони ростуть, що не ростуть, він зовсім, зовсім прохолодно до цього відноситься. Так і чоловік, ну, звичайно, допомагає дружині, <laughs> але такий там барделіно, ізвініть за сленг, знаєте, як копає, там копає, там ямка, там щось кинув їй, вона присохла. То я йому ще трішки допомогла, кажу, що ж, знаєте, викопав, щось воно там розділилося, він так і кинув його там. А його ж треба хоч прикопати трішки. Кажу, що це ви що, вона поки прийде, то воно ж, кажу, засохне зовсім. То я йому ще трішки допомогла його оце є. Ну, дещо так, знаєте, хоч посадити так, щоб хоч поки що, поки вона приїхала, щоб воно не засохло. А він каже, ну, я вам дякую, але 150 гривень одна, все рівно буде 150 гривень, тому що, каже, дружина мені сказала. От, а я кажу, та звичайно, я навіть не, ну, святе діло, ви що? Мама допомагає сину, допомагає дуже, вони оце нагрузили машину там, і голубців накрутили, і все, що їм треба, там повезли. Розумієте, то, звичайно, тут навіть мови немає. Молодець, молодець, просто така мама. Так, то це ж я купила таку красу за 300 гривень. Ну, коли продається щось за донат, то я ніколи, як вам сказати, скільки коштує, якби воно коштувало 500 і 1000, я б все одно заплатила. Чому? Тому що це донат, тому що він йде на фронт. Розумієте? Тому що мама допомагає сину. Це просто святе. Отак я таку красу прикупила, мої дорогенькі, задоволена. Ну, звичайно, тому що є трішки можливість допомогти. І слава Богу, що ще маю таку можливість. Звичайно, що кожній людинці потрібні гроші. І мені те ж саме. Он таблеток набрала на 1000 гривень, бо коліно болить. І що ви думаєте? Таблетки ж сильні. Тепер лікую інші органи, які пили таблетки. Ой, Боже ж ти мій. От. Але ж війна у нас, війна. Просто у нас війна і все. Тому тут навіть мови не має бути, мої дорогенькі. Тому сьогодні приїде моя ввечері клієнтка.
Щось буде брати, вона молодець, вона, ну, знаєте, по-перше, в людини є гроші, ну, вона працює. Вона працює, вона, чоловік, син. От, вони всі дуже працюють, гарно, молодці, працюють, донатять, допомагають. Так. І мають гроші, але ж працюють. Фірми в них свої тут у Києві, так. А у нас купили два участки. Два участки разом, це вони купили один участок 20 сотих, а інший 15. Докупи їх зібрали в один, ну, садять кущі дерева, і це вона обсаджує хостами і різними такими папоротями, таке вона любить. І я їй кажу, чекала ж, розумієте, а я кажу, то і зараз же ж немає проблем. Так, оця вже набирає колір краса. Кажу, зараз немає проблем, же ж, скільки розплідників є, Боже, скільки всього, та ще в Києві, в магазинах і все. Вона каже, ні, не хочу, хочу тільки у вас. Тому що, каже, прикупила одну хосту, ну вона мені каже, я вас заберу, да ви подивитесь. І вона каже, хвора. Хоста хвора, хости теж хворіють вірусами. Ви що, не дай Боже, я теж я купую, я дуже переживаю за те, щоб не занести якийсь вірус, тому що то тоді велике-велике горе, що, якщо хости з вірусами. От, то каже, не хочу, хочу тільки у вас і все. Ну, слава Богу, ну вона молодець, вона ніколи не торгується. От як, допустим, так буде вона в мене брати, бачите, тому що чекає з прошлого року. Це у нас Raspberry Sundae. Так, тут у мене дві, і тут у мене дві, і там у мене маленька одна. Так, і от якщо дві, то вона не любить, щоб ділити, вона так кущиком і бере. А платить же за кожну, розумієте? А платить за кожну. То молодець, тому що, ну, звичайно, приходиться їх, я їх восени ділю тільки восени. Буду ділити тільки восени. Ось ця краса. Ой, кожна вона по-своєму гарна. Оце в прошлому році теж я ж купувала за донат. Бачите, яка гарненька. Це така середньо-низькоросла, можна сказати. Ну, тому вона молодець, вона прийшла, показала пальчиком, яку вона хоче, заплатила гроші за кожну, забрала і поїхала. Тому що вона так навіть і не любить, коли росте так одна. Так вона любить, щоб було їх декілька, щоб зразу такі кущі посадити. Отак, мої дорогенькі, якщо є можливості, у вас є Куди посадити що? Садіть хости. Вони дуже гарно завжди продаються. Вони не потребують такої сильної уваги. Звичайно, треба доглядати, звичайно, треба поливати, тому що люблять все-таки воду, вони полюбляють. Якщо мало води, то вони не будуть такі гарні. Так? Добриво. Треба ось цю розсаджувати. Так, полюбляють, що? Добриво полюбляють, звичайно. Ось отака, це в прошлому році теж я брала за донат. Ой, бачите, яка гарненька, така низькоросла. За донат купила я її. І оцю купила теж за донат. Бачите, низькоросла така. Усі різні, кожна хосточка різна. Це теж купувала за донат. Бачите, яка якась маленька кручена. Дві штуки розділила. Так було вдвох вони. От, це гарна така. От, тому я ж кажу, що хости, вони завжди гарно продаються. Завжди. Вони завжди, як говориться, в моді. От. Це завжди у вас гроші, ви завжди їх продасте, завжди. От. Єдине, що треба, звичайно, їм трішки, щоб їм було де посадити. Їм треба тінь, полутінь, водичка, органічне добриво і мінеральне, якщо є, то і мінеральне у мене і органічне, що в мене тільки тут немає. І все, і краса у вас буде, і гроші у вас будуть, тому що гроші нам усім потрібні. Ось зараз я піду відправлю дві посилочки. Одну хлопцям відправлю, так, там доця напекла моя, от, а іншу в інше місце відправлю. І зараз буду бігти на нову пошту, тому що потім у нас сьогодні такий тяжкий день у селищі, у нас загинув воїн, і сьогодні у нас тяжкий для нашого селища день. Сьогодні у нас ми будемо ховати воїна. Це син мого чоловіка однокласниці. Це його однокласниці синочок, її синочок, мого чоловіка однокласниці та синочок. Тому будемо зараз відправимо швиденько посилки, тому що на 10 годин треба вже бути там, біля їхнього дому, біля їхнього будинку. Золота дитина. Ой, Боже мій Боже. Розумієте, то треба ще прикупити квіти, тому що вчора ввечері моя знайома зі мною говорила та каже, це ж треба квіти, а вони дорогі. От як люди розуміють? А я кажу, Боже, та яка різниця, які вони дорогі чи недорогі, їх треба купити і занести і стати на коліна перед воїном. Він своє життя віддав. А ти, кажу, будеш дивитися, що дорогі квіти. Та хай вони у тебе останні гроші будуть, а ти купи ці квіти, його мама залишилася.
Розумієте, в його мама залишилася. Ой, в його сім'ї навіть не було ще. Горе та й годі. Така біда у нас сьогодні, тому зараз буду бігти, відправлю посилки і буду бігти, тому що треба провести дитину в останню путь. Така біда і таке у нас сьогодні горе. Тому, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, обов'язково, я завжди кажу, воно нам дуже потрібно. Дочекатися перемоги дуже хочеться побачити оцю вже перемогу. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують. Дякуємо і низько вклоняємося. Низько вклоняємося їм і їхнім батькам, які виховали героїв. Тому що кожен солдат, кожна дитина наша, тому що всі вони наші діти. Це герої, всі вони герої, мої дорогенькі. Ой, біда, біда, проклятуща війна. Проклятуща війна. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.